В Харкові та області 16 липня. Щонайменше 17 вибухів пролунало вночі в Харкові. Місто знову було під атакою російських безпілотників герань 2 Удари припали по цивільному підприємству в Київському районі. Повідомив начальник ковале Симубов. Постраждав чоловік 54 років. Мер Харкова Ігор Терехов відзначив, що декілька російських ударних дронів збили силу оборони України. за танки. Голова Молодонирівської громади Олександр Гололобув. Постраждалих госпіталізували. Двоє людей загинули на Куп'янщині, повідомили ГуНП в Харківській області. Це цільні чоловіки, які живуть в Хмельницьку та селищі Приколотне. У Приколотному також двоє постраждалих, і жінка. Населений пункт атакував БПЛА Гера. Допомоги. Постраждали двоє медиків. Ворог просунувся в районі прикордонного села Мілове, що у великоборвоцькій громаді. Про це повідомили аналітики проєкту Гіпстейт. За їхніми даними, росіяни дещо розширили зону свого контролю від села Амбарне. Напередодні речник потухарку Павло Шамшин повідомив, що на цій На Харків знову суне буревій. Регіональний центр з гідрометеорології опублікував повідомлення про небезпечні явища, які очікують у четвер, 17 липня. За прогнозом, у місті та області буде гроза та шкварний вітер зі швидкістю до 20 метрів на секунду. Це може ускладнити ситуацію в енергетиці регіону, яка тільки на оговтується після суботньої стихії. Із попередженням до жителів Харківщини звернувся начальник хова Олексій Мубов. Бути обачними поблизу дерев і ліній електропередачі. Паспорт 14 річній харків'янці вручив особисто президент України Володимир Зеленський. Це відбулося під час заходів на честь Дня української державності та Дня хрещення Київської Русі України, повідомляє Харків Спорт Сіті. Школярка Єлизавета Шматько є майстром спорту України з акробатичного рок-н-ролу. Вона також дворазова чемпіонка. Цьогоріч здобула брунзу у складі збірної України з акробатичного рок-н-ролу. Більше новин на сайті Медіагрупу «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Мені де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!